Отакого в мене вийшло воно. Закрутив я на ті болтики, за цевочкав. Що там покаже, видно. Так воно от получилося. Що там видно? Щось там. Ага, видно. О. Раз, два, три. Четвертий йде. О. Ну от. Так воно получилося. Так, з цієї сторони покажу таково. Можна було далі посунути, можна було б далі посунути і зробити собі більшої робочої полу стола. Ну, там тих пару сантиметрів. Нічого не болтається, але тяжке, двадцять п'ять кілограм. Так що е, станок, стільчик, табуретка, це все, то е, назад можуть диски позлітати, якщо це все піднімати кожен раз. Ой, вага хороша. О, ну, навіть не чувствується. І, і що мені подобається, що це вийшла мобільна станція спорядження собі патрончиків. О. Отак. Получається. Все удобно, все рукою достається, все ставиться. Ну, коротше, все бомба, чекай, бо знімаю. Так. Вот. Дозатор пороху собі прикрутив такого. Порівняв його з цією планкою, бач. І тяжке дуже дерево, твердий ясень, то я не зміг на саморезі той, що там. Той, що там положено, не вийшло, то це теж тут насквозь вийшло, бо я довгий завалив. Ну, не важно, як би там не було. Коротше, надіжно собі зробив. Його. От, от собі така от вага. От, дозатор. Ну, воно, бач, воно болтається. О. Воно. То собі теж не мішає нічого. О. Чекай, бо я через камеру дивлюсь. Хоп, хоп. Собі. Ага, зважив. Провірився по вазі, все грає. Поїхали далі. Собі. Хоп-хоп. О. Ні, нормально, все по гільзі. Там дріб собі теж зважив. Ну, от я не знаю, чого вони не заходять. Тож вона, от, вона обжата, все хорошо. І бач, який казус. Вона от вона ж обжата гільза повністю, а не хоче, не хоче заходити.
Ну, є таке, я не знаю, що це таке. Все. Сюди ще тільки провірити, чи дозатор пороху. Чи він робочий, чи ні, он собі. Воно і нічого мені, нічого воно мені не мішає. Коротше, дивися, от мені треба обжати гільзу. Чекай, бо знов втикаю. Ну, я просто знімаю одною рукою, то воно. Вот. О. Нічого не мішає, в общем. О. А, чекай, бо знов гільза. З тими, блядь, експериментами тут вже конус такий зробив, бо знаєш, ну, пробував. Я його відложу. О. Ти собі хопа. Тут ще треба буде щось придумати, щоб не гупало. О, там. Тут ово. І все. Хоп. Собі. Бач, і все зручно, нічого мені не мішає. От даже цією рукою можу зайти отак. Бач, тобто, ну, коротше, нічого не мішає, все, все чотенько працює, слава Богу. Ну, ну так як я хотів. І так все я зробив. Я що знаю. Дозатор пороху тільки, щоб працював. Ну, вроді жалоб на нього немає, я що знаю. А ні, то зроблю ще там. Е, поняв, щоб давлення було однакове сюди. Тут треба поставити якийсь конус або треугольник, або що. В общем, отак от. І собі переніс куди хотів. І, кстати, тепер, коли полакувався цей стул, бо воно було не лаковане. Я покажу, яке воно було, сюди вставлю. То полакувався, то тепер форма, кажу, форма. Вага, вага, китайська вага, китайська, не ковзає. Тобто вона, ну, ковзає, бо я її ковзаю, але вона фіксується нормально, не та, як ця, я що. От. Маю дві, звісно, то. Ну все, ще би сверлільний станочок, от він в мене там стоїть. От. Ще би його так само собі пристроїти, знаєш, тако, так само прикрутити і собі чик-чик-чик-чик-чик. Ти лупиш. Все. Все чітко, я що знаю. Все, ніде нічого не болтається. Ну, ну як не було, воно мусить, ти навіть до стола його прикрутиш, то по-любому е, цей. Ну, звісно, лучше би було не сверлити тут ово, бо я просверлив і взяв на гайки. Лучше було би закрутити на саморізиці, ну, типа закрутити на конфроматні болти, такі як от, такі як от тут стоять. Е, насквозь закрутити. А чого закрутити, воно би було лучше, того що дерево тверде, я цей болт Ви е, хочете вірити, хочете ні, я минут сорок його закручував. Ну, це я вручну, звісно, крутив. Треба було взяти шурика, то воно би швидше закрутило. Ну, тяжко, тяжко йде в це дерево. Е, ясень. Ну і, коротше, таке. Ну, ну, я кажу, ну тут я прикрутив так, що або шуриком його треба відкручувати, або якщо то лучше болгаркою зрізати, бо там, блядь, насквозь. Все. Е... Ну, зараз я добре балухи. Зараз покажу, що воно там робиться. Там, в принципі, не дуже і страшне воно. Е, блядь, чекай, бо тут ще так не буде, блядь. Людина з інвалідністю, блядь. Во. Чекай, як зняти так, щоб було видно. Вон один болт, два, три, чотири болти. Це прикручений сам станок. Такий запас, коротше, взяв і тому де. Де воно, блядь? А, во. А там крапочка видно. То це дозатор пороху прикручений. Ну, якось так. Коротше. Тако воно.